Друзі, Полтава, трагедія, я думаю, що ви всі знаєте, влучання двох ракет, навчальний центр, більше 40 загиблих, більше 180 людей поранених. І ДПВО, чому люди були там в такій кількості, чому їх не відвели на більш безпечні території, таке інше. Тобто питань там багато, я думаю, будуть розбиратися. Та й вже пішло, я так дивлюся, звільнення маси людей, міністрів, директор держмайна йде в відставку. Як мінімум там 4 міністри сьогодні, замміністра, ну, там промисловість, юстиція, природні ресурси, от, реінтеграція окупованих територій. Ну, коротше, я так думаю, що будуть зараз, ну, на носі вибори. Одно, що б там не розказували, можете мені що хоч говорити, я вам говорив, говорю і буду говорити. Вибори на носі, штаби вони розвернули, вам будуть дурням розказувати, що вибори не на часі, а штаби розвернуті, керівники штабів працюють, люди їздять по Україні, займаються агітацією, а ви розказуєте там про п'яте і десяте. Тому така ситуація. Куди вони дінуться зараз, ці <coughs> міністри за міністри, поїдуть за кордон, я так розумію. По-іншому не буде, воювати ж вони не підуть. Ще одне. Зґвалтували 12-річного хлопчика, ви бачили, так? Я думаю, що ви бачили. Хлопці там по 15-16 років знущалися, били, зґвалтували. І що ви думаєте? Штраф там щось по 800 гривень. Тобто, ну, я так думаю, скоро дійде до ще й вибачень, якщо потрібні, в лапках, потрібні, нужні люди, як кажуть, да? Діти нужних людей і знасилували когось, то перед ними ще й можуть вибачитися. Ну так буде в нас скоро. Я так розумію, буде так. Будуть вибачатися. Ой, ви потрібні люди, вибачте, будь ласка, нічого страшного. Можете насилувати далі, можете робити що завгодно. Нічого страшного. Нічого страшного. Але коли ти неугодний, як я, і виступив отак в інтернеті, і угодного чоловіка погрожував йому, то я отримав набагато більше. Напіхали мені, мама, не горюй, щоб ви розуміли. Ну, так ми живемо. Радість одна. На сьогоднішній день я бачу, диктатора Венесуели, ви знаєте, так?
Спіймали в літаку, який не мав бути його, бо закупка американських літаків в Венесуелі заборонена, є санкції. Венесуела закупила літак для Мадуро, друга Путіна, да, диктатора Венесуели, закупила через якісь там треті країни, але він десь в Домінікані чомусь там був, і заарештували цей літак. Я думаю, на днях його витащать оттуда, цього Мадуру. Я думаю, що його ще й закриють в Штатах. Це буде офігенно. Це буде такий маячок, що Путіна теж можна закривати. Виловлювати десь під Монголією там, чи ще десь і закривати. Ще, друзі, хочу поговорити з вами про ту ситуацію, яку накручують, дехто накручує Покров, візьмуть, взяли, все пропало. Хочу сказати про Покровськ. Дивіться, Курська операція не дає можливості сьогодні захопити отак з наскоку Покровськ. Ну, не дає можливості. Чому? Я вам скажу. По-перше, щоб ви собі знали, по-перше, день за днем минає, неділя за неділею, ну, ще не взяли, чомусь ще не взяли, так? От. А Курська операція, вона успішна, наші продвигаються. А що ж під Покровськом? Що ж там таке? Чого не взяли до сих пір? Я вам скажу, по-перше, Покровськ – це не якась деревня там, що її можна просто так наскоком взяти. По-друге, вони так ломанулися до Покровська, там що 6 кілометрів залишилось, що вони витягнули фронт на 50 кілометрів. А фланги в них, по флангах, прострілюються на 20 кілометрів. Ширина фронту 20 кілометрів, <laughs> довжина 50. Тому ймовірне оточення їх сьогодні не взяття Покровську, а ймовірне оточення цього угрупування російських військ, ймовірне сьогодні оточення, а не взяття Покровську. Тобто я даю більше на оточення, чим на взяття Покровську. Ну це я так говорю. Ви там, як завжди, говорите своє. Говоріть. Другий ешелон сьогодні там, на цьому участку фронта, другий ешелон російських військ вже виведений в курс. Другий. Питання стоїть за першим ешелоном. Я думаю, що і перший будуть відтягувати, і вони все-таки зупиняться. Не будуть вони йти вперед. Неділя, дві, хай вони ще потягнуть вони місяць, не зможуть вони йти вперед. Повірте мені, і не треба розказувати історії цих, що експерт я чи не експерт, я не експерт. Я говорю вам те, що є, по факту. Ви собі елементарно зайдіть на карту, подивіться, елементарне знайдіть військові частини, які там стоять, елементарне прорахуйте, скільки там людей і можливості у них. На сьогоднішній день в росіян нема можливостей захоплювати все, що вони собі запланували там. Ну немає, варіантів там немає. От. Тому Ще в підтвердження моїх слів, ви подивіться російські канали, тих же самих Соловйовів. Я періодично їх дивлюся. Чому? Тому що вони зараз там, то вони бризжали ядом, а зараз слюною захльобуються. І всі їхні експерти сходяться в тому, що не все так просто на Покровському напрямку, не все так просто на Донеччині. А ще вони говорять, що не все так просто на Запорізькому напрямку, про те, що я вам говорив, виход до Азова, до Азовського моря. І не все так просто в Криму. І теж це не я говорю, це вони говорять. Вони вже настільки обісралися, що вони вже розказують, що можливо захоплення Криму, можливий вихід українських військ до Азова, можливе оточення угрупування. Це не я вам кажу, це вони таке розказують уже. Підтверджують мої слова, які я вам говорив ще місяць назад. Розумієте, да, про що? Тому, друзі, така ситуація. Ті, хто підтримує мене і розуміє, і знає, що я говорю завжди правду, дякую вам. Ті, хто заходять на канал, потролить, поплюватися там, порозказувати, який я поганий, теж вам дуже дякую. Ви теж нагнітаєте, ви теж даєте можливість розбурхувати ситуацію. Я дуже радий. І ще на нашому каналі тут ви бачите різні думки. У нас не п'ятий канал, не перший, не 1+1, де чітко і внятно. Я теж покатався свій час по каналах, по різних поїздив. І там, куди б ти не заїжджав, є тема. Від неї ти не відходиш. І якщо ти їдеш на перший канал, то ти розказуєш тільки за Порошенка, в підтримку, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Їдеш на інший, ти маєш говорити про Зеленського. А на нашому каналі можна говорити і за Зеленського, і проти, і за Порошенка, і проти, і за будь-кого. Ми слухаємо всіх, ми намагаємося почути кожного, щоб зробити якийсь аналіз. Розумієте, да? Без темників різних, без всяких незрозумілих запитань. І ви це бачите. Ви це бачите в нас. Тому, друзі, дякую, хто бачить і чує, хто поширює, хто дає можливості нам розвиватися, доносити до вас правдиві новини. Дуже вдячний всім. Дякую, до побачення.